7 люте 2026 року, друзі. Доброго ранку. У мене ранок добрий, тому що я хоч <laughs> трішки поспала, але вночі всі прокидалися знову. У нас дуже було гучно, дуже, знаєте, як в фільмах. Артилерія, так громко везде. Але є позитивний <laughs> маленький момент, ну це ужас. Уже в такому ми бачимо позитивний момент, і собаки трошки починають привикати. Сеня раніше вона до істерик боялася цих вибухів. Собаки починають чому, мабуть, привикати, бо їх дуже багато. Вони і днем, і вночі ці обстріли, і збивання шахедів. Ну, тварини, мабуть, теж привикають, психіка привикає. Ви дивіться, я вам тут показую, <laughs> знімаю своїх собак. У нас сьогодні он <laughs> лёд, все покрите льдом, і ще й дождик, і вода. Я тут боюся наступити і зі своїм кофем тут вийшла. Хочу попити, на траву стараюсь наступати, бо настільки, дивіться, скользота, а от там що твориться. Ну, у нас зараз треш. Просто я представляю, що там на дорогах. Ось і у нас сьогодні з Ксюшкою танці, але не знаю, <laughs> не знаю, ну, мабуть, прийдеться пропускати. Ну, ми ж, я во дворі тут еле-еле йду. Мабуть, там, звісно, піском посипали вже машини, можуть проїхати, але це ж треба ще дойти до остановки. Ось, да, звісно, у нас цей місяць і січень, і лютий почався, якийсь треш. І вибухи, і погода, то мороз, то зараз дивіться, що твориться. Все-таки, звісно, я надіюсь, що з рослинками нічого не буде. Ось, у нас в Запоріжжі треш. Я ж думаю, ну як таке може бути? І з погодою таке. І нас тут закаляють, я не знаю, з нас хочуть зробити якихось чи експерименти точно ставлять. Чи витримаємо ми і як ми себе будемо поводитися, мабуть, комусь дуже цікаво подивитися на наші реакції, як ми себе ведемо. Ой, Боже, подивіться на цю кане корсо. Вода є, у них там водичка є. Нет, ей надо тут лед этот лизать. Я думаю, що моєї клубники все. Ну, подивимося. Я не знаю. Називається "Посадила клубничку". Я її то в дом заносила, то знову виносила. І коли ударили морози, <laughs> вона була тут на вулиці. Ну, ніхто не думав, що так буде різко. Ось, да. Дивіться, що творять. Дівчонки.
<laughs> Що ви будете? Подеретеся за лед? Да? <laughs> Вот такие смешные уже тут мои топчут. Смотрите, смотрите, что вытворяет. Так, лопата наша тут для того, щоб сніг відгрібали. Ще велика є лопатка. Подивіться, настоящий лёд. О, отакий лёд. Все примерзло просто. Я акуратно йду. Все те, що чашка кофе, ну, треш. Новини зараз я не дивилася. Я надію, що в місті Запоріжжя за цю ніч всі живі. Але було гучно, не то, що гучно, не те слово. Просто вже, ну, ми привикаємо, ми вже реагуємо трошки. Головне, щоб всі живі були. Всім чудового дня. Хай все буде у нас все гаразд, незважаючи на ці іспити. Все обов'язково буде добре. Прокинулися, це вже велике щастя і великий дар. Всім самого найкращого, добрим людям здоров'я, сил, натхнення. Обов'язково витримаємо. Я в це вірю. Боже, така класна. Я дивлюся, як же вона по льду йде, ця Сеня. Вона як кошка, дивіться, кішка, да. Я як кішка випускає пузирі. Іде, моя ти ласточка. Ой, ну такі, я не знаю, як їх не любити, ці солнышки, ці собачки, котики. Це, я не знаю, одне із прекрасних <laughs> чудес світу, мабуть. Ну, для мене, бо я їх дуже люблю. Не класні, не чудові. І так як вчора, це ви знаєте, що сталося, по притулку бахнули. Це дуже тяжко для мене. Я не могла полдня. Я відходила від цієї новини. Я розумію, що собачок не вернуть вже, може, їм буде краще. В тому світі я вірю, що для собачок є щось теж якийсь, мабуть, як рай. Я надіюсь. Бо це одне із самих-самих найкращих створінь. Собачки, котики, та й всі тваринки, вони всі прекрасні. Пташечки. Вони лучше, ніж люди. Ну, не всі, понятно, що дітки прекрасні, дітішки, младенці. Це все саме-саме чудове. Але краще, ніж ті орки, це точно. Чудовий день. Буде чудовий день, бо ми прокинулися, <laughs> це вже саме, вже завжди прокидаюсь, надо не забудь, саме-саме перше, надо сказати: "Боженька, спасибо, Боженька, спасибо, спасибо, ми прокинулись". Це вже, ой, супер, просто супер. Ти дишиш, ходиш, розумієш, ти дишиш, ти бачиш, ой, класно, як хоч <clears throat> було тяжко вночі знову, хоч було трошки страх, стараюсь не підпускати. Вчора були такі моменти, коли я ще сама вночі прокинулася трошки, як пролітає, коли дуже низько, воно ж так аж шкребе все. Ну, я роблю, работаю.
Со страхом, скажем, я просто прогоняю. Я его прогоняю, я его не впускаю в себя. Просто вот расслабляюсь, стараюсь не сжиматься. Сначала с телом я работаю, а потом начинаю расслабляться, все хорошо. И потом шахед пролетает, все добре. <laughs> Так що работаем со страхом. Я не читала ніякі <clears throat> книжки, давно читала. Це я так сама по відчуттях. Стараюсь просто, тело расслабляется, все, все хорошо. Бог с нами, Творец с нами. Боже, ты здесь, Боже, ты меня слышишь? И понимаешь, конечно, Он вездесущий, Он слышит. Боже, спасибо тебе, мы с тобой. Слава Богу, мы с тобой. И все, ты расслабляешься, тебе хорошо. Ты в такой, как совсем <laughs> в коконе в каком-то другом измерении, и ты с Боженькой. Сразу становится тихо, спокойно. Вот. Оно само как-то вырабатывается, может, кому-то поможет. Мне помогает. Но это мой метод. <laughs> Я Боженьку <laughs> представляю, он здесь, он сейчас со мною. Что бы ни было, он со мной, он всегда будет помогать. Какой бы ни был результат, он с нами. Даже если вот надо пройти через эти испытания, он с нами, контролирует каждую секундочку. Ну, на глаза, ну не надо ей подтыкивать мою рубичку. Такие глазки мои красивые, да? Ну, боже, девчата, скажи, нам скучно, дайте нам поиграться, адреналина, да, не хватает. Ночью был адреналин, теперь утром хочется, да? Красотки. Сеня, что за вон там во лбу, почти во лбу звезда горит? Это лед у тебя. М? Солнышко, солнышко, что там? Что там у тебя? Красавица. <laughs> Сень, ну ты сегодня неспокойная. Балуется. Хочется ей побаловаться, и все. Скажи маме, да я побалуюсь немножко. Да, красотка. Франьку только не взяли с собой. Сейчас надо Франюсику, французскую бульдожку тоже надо випустити. Хай вона побігає, погуляє. Всім чудового дня, самого найкращого. Ага. <laughs> Син ще надумав поїхати на це екстрим. Я говорю, ну якщо ти екстремал, <laughs> дивися. Бо краще цього не робити. А наші діти нас не слухають. Ми вперті, ну вони вдвоє впертіші, так що вони, діти, самі себе слухають. Ну, ми такі ж були. От. <laughs> Я не знаю, як ви, трошки ні. Я прислухувалася, як моя мамуля щось важливе, я прислухувалася. <laughs> Да. Всім чудового дня.
Так, друзі, піднімаємо настрій. У нас зарядочка сейчас. Для хорошого настроения. Ночью опять не дали нам спати. Ну, вже привикаємо, собаки вже не так реагують. Я теж уже не так. Це ненормально. Ми привикаємо до вибухів. Ну, я думаю, вони скоро закінчаться. Буде все добре. Зараз таке загострення. Загострення дуже на Запоріжжя, але все буде добре. Я вірю. Зарядочка нам допоможе сьогодні бути в тонусі. Всім чудового настрою. В тонусі. Всім чудового настрою. Доброго, доброго всім дня. Сьогодні у нас продовжується субота. І ось Ксюшечка, ми вже приїхали. Поїхали вранці, а приїхали, дивіться, вже третя година. Практично ми по магазинам поїхали, в общем, по справах поїхали, по своїх битових. І зайшли в Аврору, як завжди. В Аврору ж нельзя, щоб не зайти. Отакі солодощі купили, шоколадки, кашу купили. І ще пшеничну, але я вже її закрила там в тумбочці для собачок. Купила я отакі спиці, вже успіла їх погнути немного. Тут такий матеріал, він трошки гнеться. Ось, тому що пряжі накупила, а спиці не купила. Ну, треба ж якось, може, буде бажання. У мене завжди бажання на вихідних днях, як завжди, на вихідних, ну, в'язати, якби ж неділя не дуже добре. Побачимо, якось буде бажання, буду в'язати. Купили також піцу барбекю. Ну, я зараз ще не куштувала. Надіюсь, що вона буде смачна, піца Дей. Ось. Були в двох районах, ганяли. Так, а це ми палички. Вчора уже остання упаковка нам крестная Ксюшкіна, хрещена мати Танюшка, вона зараз в Швейцарії, і передала. Вони з паприкою, вони такі, знаєте, не солодкі палички. Нам вони з Ксюшкою дуже зайшли, такі класні, спасибо. Танюша нам посилку передавала, там стільки було шоколадок куча, і кофточку, потім і оці бусинки ми ще, кстати, не зробили ще, Ксюша, нічого, ну, нічого, буде час, зробимо. І, в общем, блокнотиков там куча всего.
Танюшка передала нам, дякую, дуже дякую, Танюшки. Ось, і зараз неділя, я не знаю, я в ці вихідні, вони, дивіться, пролітають як одна секунда. На тренування поїхали, поки по магазину, ось уже все, 3 часа. День уже проходить, зараз будемо трошки треба займатися, і математикою трошки треба буде позайматися. Ось, думала ёлку сьогодні розібрати вже, ну, щось у мене бажання поки <laughs> немає її розбирати, бо треба трохи там приклади з Ксюшкою порішати. Пепі довго печоха ми теж читаємо з нею. Така вона книжка цікава про цю дівчинку, дуже кумедна дівчинка. Ось, і Ксюшка сама вчора читала, то буває я її читаю. І так, у нас ще є одна книжка, яку ми не читали. Так що у нас ідуть дитячі книжки. Я не можу <laughs> сама нічого почитати. Я не знаю, якось час іде, то собаками займаюся, то одне, то друге. І то трошки я Біблію трошки зовсім читаю небагацько, а то б якусь класику читати, у мене вже часу немає. А буває, бажання немає. Коли вибухи, у мене взагалі хтось навпаки стрес знімає книжками, от читає він в другому світі, йому настільки класно, він і в другій реальності, в другому измерении, а мені треба читати книжки, коли все спокійно. Я маю на увазі класику. Біблію я читаю навпаки, коли треба заспокоїтися. Біблія дуже допомагає, особливо псалми дуже-дуже допомагають, коли погано і страшно. Ну, це всі знають, я думаю. Там всі золоті псалми, всі-всі-всі, вони всі чудові, всі просто класні. Ось. Так що отак у нас уже неділька, завтра, дай Боже, дожити. Було, я ж говорю, я вранці нічого не чула. Вночі оце було у нас опять, ой, стрілянина, до якої ми просто нам треба звикнути. Ми вже змушені звикнути, вже не так остро це відчуваємо. Але от днем походили, хоч спокійно було, так класно, так круто. Боже мой, як хорошо, коли люди живуть і все добре, все спокійно. Ми це цінимо. Після того, як оце стрілянина, ми потім тишу дуже цінуємо. Просто чудово. Всім чудового дня! Хай буде все добре. Ось, займаємося. Ксюшка теж багато часу. Треба на Ксюшку. Купила їй сьогодні, зайшла в Хуману, там новесенькі лосінчики теплі. Собі кофту я потім покажу. Ой, диснеевская кофточка желтая. И такий білий медведь, мордочка плюшевая. Ну, як я люблю для дому.
Медведь, Винни-Пух.
Винни-Пух медведь. Та, по-моему, Мишка. Не-не-не, там медведь.
Это Винни-Пух.
Ведмідь.
Да, это
Диснеївські оці мультики, де тігруля і там такі.
Винни-Пух. А то есть
Да. Короче, потом покажу.
Это Винни-Пух.
А машинку засунула. Ну покажи, машинку засунула стирать. Покажешь быстренько желтенькую кофточку?
Покажи, я сейчас буду її стирать. Еще поки що не закрила. Давай, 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 покажи. Я зрителям сейчас покажу. Ну, я думаю, що всім интересно, всім цікаво. Ну, я не знаю, вона така класна. Я дуже люблю цей плюшевий матеріал. Сейчас себе покажу. Да, я в очках, я стесняюсь.
Я не буду водить.
Так, показываем, да? Ага. О, ай! <laughs> Извините. Извините. Так, сейчас покажу. О, вот така красота. Боже мой, подивіться, який матеріал. Ну, вона просто чудова. Ось бірочка. Ну, вообще. Я люблю таке от для дома. Я буду настрій піднімати. Чому ми таке купляємо няшне? У мене то з котиком, то з Мікі Маусом футболки, може, хтось бачив. Чому? Я піднімаю собі настрій. Да, там по людях ходити по вулицях no, а дома <laughs> клас, настрій піднімається, все добре, все хорошо. Значить, життя у нас продовжується. Так, що хочу ще вам показати? Будь ласка, це нам купив тато вітамін Д для Ксюшеньки. Це 4 тисячі для нас, для дорослих. Доктор Комаровський, вітамін Д. Рекомендую. А для Ксюшеньки ось 4, вернее, 1000. Теж будемо пробивати, бо вже треба. Вітамінки всім треба, всі на стрес. А вітаміни, коли стрес, вони ж улітучуються просто. А так що магній B6 пропиваємо, вітамінки пропиваємо. Я ще що я замітила? А, ще ось що нам купили. Чия. Ну, ніколи не пробувала, будемо пробувати. Дуже вроде корисні. І там клітчатки дуже багато. Вроде. А це що у мене тут лежить? А це ж після вибухів починаються головні болі. Після вибухів мене ще замітила, вообще дуже погано їда чого перетравлюється. Ну, це стрес, воно все зжимається там. Я, ну, панкреатин п'ю. Но не часто, его ни в коем случае нельзя каждый день. Я дуже всіх прошу, це добре, ну, там раз в неділю, ну, два рази в неділю, це дуже-дуже важливо. Поджелудочная сама повинна вирабатувати ферменти. Це вже як дуже ви чувствуєте. Моя мамочка, царство небесне, вона часто це панкреатин пила, і немає мамочки. Поджелудочная не справилась, потому бережем себя. Бережем себя, свои органы, нервную систему. Все, нервная система, все органы потом страдают. А вот поджелудочная, она тоже, коли там понервуєш, я замітила, мене як такий вже живіт надувається, і кото, я не знаю, як там все на напряженні. Розслабляємося. Да. Сьогодні я щось питалася зарядку вранці зробити, но щось у мене не вийшло, так чуть-чуть поделала. Но надо, значит, силу воли, буду себя стимулировать.
Ось. До війни я постійно робила зарядку, а це я бачу, чим війна довше, я становлюсь така інертна. Но літом, весною, осінню було тепло. Копання, от эти грядочки, прополочка, постійно рослинки садила, копала. Це мене дуже хорошо шевелить, дуже круто. А відволікає на всі сто від цієї війни, коли оці ёлочки, растіння, боже, ти кайфуєш, травушка, коли ти там косиш, ці запахи растіння, я прям кайфую. Це у мене собачки, котики, растіння, Ксюшка, це понятно, це у нас дітки саме головне. Ну, у нас оце таке. У чоловіків трошки інше. У всіх теж, у кожного свої у чоловіків. Те, що чоловіки люблять розслаблятися, то не рекомендую нікому, бо самі розумієте. Да, всім триматися. Буде все добре обов'язково. Все, все хорошо. Подружке позвонила, Ксюшка була на тренировке сегодня. Поболтала, вона каже, я теж вже трошечки легше. Сьогодні хоч було громче у нас ночі, чим позавчора. Сьогодні було, ну, і з вчора на сьогодні громче, але легше, легше, все, ми привикаємо. Боже, який дурдом, люди повинні оце привикати. Ну, що ми можемо зробити? Не можешь изменить события, просто хотя бы нервную систему. Надо как-то вот погрузиться, фокусироваться на мелочах, хороших, позитивных, на спокойствии, на хорошем. Все классно, все будет хорошо. Всем самого хорошего, доброго. Держимся. Всех обнимаю, моих добрых, светлых, хороших людей. Всем добрым людям сил и здоровья. Добрячки, я вас люблю. Пока-пока.
Отправить.
Сьогодні день народження канал Валера, Желейний Мішка.
Ма, где ты видео, Валера?
Він з України блогер.
Где ты видео? Ну, где ты видео?
Зараз знайдемо.
А, я же шла.
Ксюха хоче поздоровити. Ми написали, вона ще хоче, що ти хочеш ще?
А где ма тут?
Зараз будемо шукати.
Ну где Валера?
Давай знайдемо.
Валера. Валера.
Ксюша шукає Валеру, а я хочу вам сказати про шоколадку. Сьогодні в Аврорі я купила ось таку шоколадку. Я би її точно не купляла, бо це ж треба знати, що вона там смачна чи не смачна. І там дівчинка з мамою зайшла і ура, дубайський шоколад! Я така раз смотрю, Дубай шоколад, думаю, та не може бути воно смачне, подделка какая-то. Сейчас прийшли ми додому, я кусочок отломила. І
А где тут комментарий?
хочу сказати, що шикарне.
А где тут комментарий?
Комментарии там внизу. Ксюша буде сейчас писати комментарии Валерии. Мы уже написали.
Я не комментарий хочу фоточку отправить.
О, Ксюш! <laughs> Уже лайкнув нас Валера, от тільки що у мене на другому телефоні.
А где тут?
У мене діло в тому, що два телефона, і Валера нас уже лайкнув, наше поздоровлення.
А как тут комментарий?
Подожди, доці, я записую відео для друзів.
Как тут фоточку надо? Хочу отправить.
Давай, зараз я тобі покажу. Це старий мій телефон. Ось, бачите, старий. А Нам купили на день народження, ну, правда, ми на літом день народження повинні були мені <laughs> зробити подарунок, а тільки зараз купили.
Где
Так, фоточку я не знаю як. Ок, пиши. А фоточки там никакие, там смайлик можеш вибрати, там тортик есть, поищи. Фотки тут, це у мене старий телефон, там фотки ти ніяк туди не загрузиш. Ні, ні, доць, там ограничення.
Блин. А может, там фото получится?
Ну, я, во всяком случае, фотки никогда так в комментарии не отправляла. Це, може, в нових якихось гаджетах появилося.
Может, на компьютере? А может, на компьютере получится?
На комп'ютері то же самое. В общем, Ксюха занята поздравлением Валера.
Так
І що я відволіклася, що я хочу сказати, такі смачні, реально, пробуйте. Він реально дуже-дуже смачний, це шоколад. Він похожий на шоколад, який мені Танюшенька із Швейцарії висилала. Це крестная Ксюшки. За смаком. От реально дуже круто. Так, Ксюша другий раз поздравляє Валеру. Він сразу, пройшло десь 5 хвилин, він поставив нам сердечко.
А можно напишу Валерий?
Ксюша обожає його з детства. Ще малюська була. Желейний Валера. Точно з України, не з Росії, бо ми навіть спеціально дивилися.
А можно напишу Валерий как
Где мячик? Где моя девочка? Девчулечка хорошая. Хопа! Ай, всі такі веселі, в настрої. Вчора цілий день вдома сиділи і ввечір цілий на вулицю не хотілося виходити, то що ж стріляли. А сьогодні, да, хоч трошечки погуляємо. Давай м'ячик, мамі, давай. Ты, лентяйка, не хочешь маме давать мячик? М? Ты не хочешь? Красота. Красота, красота. Ушки красивые. Ой, господи, эта машина аж пугаюсь. Машина пролетіла, можна сказати, а не проїхала. Да, дівчулька? Ще одна. Вже ганяють ці машини. Раніше ж до війни.